Так от, Олександр Дубінський, беззаперечно, це легендарна, звичайно, постать у нас в медійній сфері і навколополітичній. Але от остання справа щодо нього, справа по статті щодо державної зради. Мені суб'єктивно видається, що це доволі складна стаття по доведенню вини у ній. Наскільки от дійсно є перспективи, щоб Олександр Дубінський отримав а, якийсь термін, якесь рішення судове по справі щодо державної зради?
Центр протидії корупції, ми заявники в цій справі. Тобто заяву про злочин по цій справі написали ми, і вчора адвокат Дубінського це прямо на суді озвучив.
Угу.
Нам було цікаво, чи це саме наша справа. Якщо в фабулі передані факти, які ми навели, наголошу, три роки тому назад, то Дубінський мав би сісти. Побачимо, як свою роботу зробить С Б У і Д Б Р. Більше С Б У має тут свою роботу зробити, як орган досудового розслідування. Побачимо. Я обережний оптиміст. Йому пред'являють дуже очевидні речі. Прес-конференції з Деркачем спільні на замовлення військової розвідки Росії. Тут лише буде питання з умислом, але я думаю, що якщо С Б У вже вийшло з підозрою, вони розуміють, як вони будуть цей умисел доводити. Мене що в цій історії хвилює, що, ну, правда, заява про злочин трьохрічної давності. Тоді, нагадаю, ще Дубінський не був в опалі, і генпрокурорка Зеленського Венедіктова відмовилась нашу заяву реєструвати, що було прямим порушенням закону, і ми через суд змусили їх це зробити. Зараз, коли Дубінський попав в опалу разом з Коломойським і почав відверто в медіа стрибати на Зеленського, йому викатують кілька підозр. Трохи це не дуже мені корелюється з правосуддям, але по суті справи на сто відсотків там є за що саджати. Побачимо, як спрацює С Б У і прокуратура.
А застереження про те, що ще три роки тому були подані докум... ну, скажімо так, докази з вашої сторони, зі сторони організації через те, що, що тянули політично, чи через те, що можуть бути питання по терміну там, давності і так далі? У чому застереження?
Ні-ні. По цій статті нема терміну, там якраз не буде проблем.
Угу.
Більше мене хвилює, що чому так довго тягли. Ну, тобто, мені не дуже подобається, коли ем, навіть тінь є того, що підозра співставна з тим, що конкретний політик починає говорити навіть дурниці, але говорити там проти своїх вчорашніх політичних союзників при владі. Мені це не подобається. Ем, можна було і раніше Дубінського саджати, тому що і за і саджати, перепрошую, підозру викотувати, бо є вже і санкції з боку американців, вже доведено, що Деркач, очевидно, працював на російську розвідку, вже свідчить прямо їхній посібник, помічник Деркача. Тобто весь набір доказової бази був і раніше, мені не зрозуміло, чому С Б У тягло так довго разом з прокуратурою, але ще раз, краще пізно, ніж ніколи.
По тому, знову ж таки, те, що я запитувала, так, по фактах, яким чином доводити якраз оцю державну зраду, про які факти йдеться? Чи можна відслідкувати, я просто, знаєте, от мені видається, що найвпевніша історія – це відслідковувати гроші, так? Чи реально відслідкувати, наприклад, гроші, які він отримував за те, що він організовував ці е, конференції і так далі? Яким чином, от яка доказова база може бути у слідства, щоб дійсно от не було, що я нічого не знав, я не я, хата не моя?
Чудове питання. Зараз це важко оцінити, тому що все, що ми бачили від слідства, це обґрунтування запобіжного заходу. Рівень обґрунтування запобіжного заходу може бути, ну, якби так, набагато меншим, ніж потребу, ніж потрібно навіть для обвинувального висновку, не говорячи про фінальне рішення суду. Мені важко сказати, я не знаю, що є в слідства. Ну, але я повторюсь, якщо вже вони вийшли з підозру, якщо вже його взяли в СІЗО, я сподіваюся, вони мають тверді докази, в тому числі по грошах. З точки зору зовнішньої оцінки, те, що ми вписали ще в заяві про злочин, ну там все очевидно. Людина виходить на прес-конференцію з Деркачем кілька разів, просуваючи абсолютно антиукраїнський наратив, який є завідомо неправдивий, ще й обґрунтований, ну, шизофренічним кримінальним провадженням тодішнього прокурора Кулика. Потім слідство доводить, що діяв Деркач в інтересах розвідки. Там, якщо не помиляюся, навіть є вирок його помічнику, який зараз співпрацює зі слідством. Тобто, в принципі, стартові позиції слідства більш ніж хороші.
Так, так.
Чи вони доведуть до кінця? Ну, мені здається, вже така справа має бути справою честі хоча б для Ес Бе У. Бо я нагадаю, що ці наративи, які Дубінський і Деркач просували, дуже боляче били по Україні в дуже важливий для нас момент. Били в С Ш А, нашого ключового військового союзника.
Давайте ми нагадаємо, які саме наративи, про що саме йдеться, тому що я там пригадала ще навіть от з історії Майдану, коли він так само там деякі були історії зі сторони Олександра Дубінського, але от про які саме наративи йдеться?
Якщо коротко, вони, якщо звузити все, що там вони наговорили в своїй шизофренії, вони намагалися створити видимість, що українська влада відмазує від корупційної справи сина тодішнього кандидата в президенти Джозефа Байдена.
Угу.
Таким чином посилюючи наратив, який розкручував Джуліані, на той час радник Байдена. Тобто вони втягли Україну в внутрішньополітичну боротьбу С Ш А між двох, ну, монстрів американської політики, між республіканцями і демократами в найгостріший момент протистояння передвиборчої кампанії. Ну, тобто, я розумію, чому русські їм за це платили. Тобто гіршого, сильнішого удару по Україні важче вигадати.
Віталію, і ще коротко, якщо от знову ж таки є дані у Центру протидії корупції, що зараз із тим всім майном, яким обріз за період своєї діяльності Олександр Дубінський як журналіст і як нардеп, і що з людьми, які з ним працювали, тому що в нього, скажімо так, був знову ж таки свій пул співробітників, я назву їх так, так, що і з ними?
Чудове запитання, якою мала бути подальша логіка слідства? От, от після того, як їхню підозру було засилено в першій інстанції, Дубінський піде в апеляцію. Я би на місці слідства, після того, як апеляція, ну, наприклад, припускаємо, що апеляція підтримує рішення першої інстанції, буде засилено це, ця підозра в другій інстанції, після цього я би йшов в суд арештовувати майно. От ми чекаємо цього моменту арешту майна, подання на арешт з боку слідства. Щодо інших підозрюваних, ну поки їх немає. Чесно кажучи, там вони набагато менш цікаві, я маю на увазі підлеглі Кулика, боже, Кулика, Дубінського.
Угу. Так.
Більш цікавими є інші люди, які поширювали той самий наратив. Бо я нагадаю, що його поширював і Шокін, і Луценко, і ще ряд високопосадових на той час українських політиків.
Ну, ну чекаємо тоді на, на висновки і на, на якісь далі судові розгляди, коли будуть оприлюднюватися хоча б шматки у цієї всієї історії.
От, ну, С Б У, там, давайте далі рухатись.
Дякую, Віталію, і за роботу Це Пе Ка, і за роз'яснення історії навколо Олександра Дубінського, навколо цієї справи. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, про справу, останню справу щодо Олександра Дубінського за підозрою у державній зраді.
Дякую вам.
Дякую.
До побачення.